Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. За даними дослідження O L X, більше половини українців зараз проживають в батьківській оселі або разом з іншими родичами. У США, для прикладу, ця частка складає більше четвертини дорослого населення. Звісно, війна внесла свої корективи, і третина респондентів планує роз'їхатися з родичами одразу після перемоги, а четверта частина після покращення своїх фінансових можливостей. Однак це все рівно досить значний відсоток, який впливатиме на ринок нерухомості і після перемоги, особливо у великих містах. На болотах бізнесу зробили пропозицію зробити добровільний внесок в федеральний бюджет і оподатковувати цей внесок податком з добровільного внеску. Традиційний для Мордору відстійний маразм, коли дірку в бюджеті на три трильйони рублів треба якось компенсувати, а нема чим. Бізнес в вигляді їх союзу промисловців-підприємців поки відмовився, але куди вони дінуться зі свого тоталітарного атомного підводного човна? Компанії з США і Канади замовили минулого року рекордну кількість роботів для збірки – понад сорок тисяч. Якщо штучний інтелект витіснятиме з ринку менш кваліфіковані творчі професії, то роботи робитимуть безробітними представників робітничих спеціальностей. А які вміння завжди будуть в ціні? Вірно, соціальні, комунікативні скіли, навички управління, вміння інтегрувати людей. Саме такі навички ми прокачуємо на нашій платформі ел ем ес ес пе е. Хто ще не почав прокачувати свої вміння і свого колективу, не зволікайте. Світовий банк виділить понад півмільярда доларів на ремонт транспортної інфраструктури України, в основному на деокупованих територіях. Це важливий сигнал для країни і інвесторів, бо Світовий банк просто так гроші не дає, а тільки на проекти, які в майбутньому мали б самі себе окупити. Міжнародний валютний фонд прогнозує щорічне зростання В В П Китаю на чотири відсотки до дві тисячі двадцять сьомого року і майже два з половиною до дві тисячі двадцять третього року. Це набагато менше, ніж попереднє десятиліття часу лібералізації, коли воно складало сім відсотків. Ринок забезпечує зростання, диктатура лише гарантує занепад. Китай так і не пережне США, хоча ще п'ять років це йому активно пророкували. Найцікавіше буде спостерігати за зростаючою роллю Індії. PayPal вирішив не запускати власний стейблкоін на блокчейні Avalanche через складнощі регуляції. США або дуже грамотно передбачають розвиток крипти, або просто роблять собі вистріл в ногу. Будь-яка фінансова інновація має розвиватись завдяки конкуренції, а не завдяки надмірному регулюванню. Salesforce анонсує запуск штучного інтелекту Einstein джі пі ті і обіцяє, що ним будуть вражені. Минулого тижня на надто вдалий запуск гуглівського Bard, штучний інтелект зробив помилку в історичних даних, обійшовся компанії в сто десять мільярдів доларів втрат ринкової капіталізації. До речі, я запустив народний криптопортфель акцій на тисячу доларів, де виставляв ордери на акції Гугла. Чому так робив і по якій ціні, коментую відео. Щотижня записуватиму таке відео, де коментуватиму свої дії на реальному рахунку. Якщо вам цікаво почати інвестувати, але не знаєте, як будувати стратегії, наполегливо рекомендую переглянути.
Друзі, підписуйтесь на канал у Ютубі і в Телеграмі, щоб бути в курсі ключових фінансових новин і розуміти, як вони впливають на ваш гаманець і на ваше життя. Також нагадую, що в середу про стратегії вашого зростання проведу вебінар, на якому поділюся тими ідеями, які я рекомендую для своїх клієнтів в цьому році, залежно від того, чи вони наймані працівники, чи самозайняті, чи власники бізнесу. Якщо вас цікавлять деталі, поставте в коментарях одиничку. А в березні, тобто зовсім скоро, стартуємо системний курс по особистих фінансах, і це точно найкраща пропозиція для всіх, хто хоче, щоб гроші працювали на вас, а не тільки ви на них. Залишилось декілька місць. Хто хоче деталі, ставте у коментарях три. І не шкодуйте перепостів, коментарів, вподобайок для якісного україномовного контенту, бо, як кажуть класики, кожному воздасться по лайках його. З вами був Роман Кушнір. І пам'ятайте, ваш перший мільйон сам себе не заробить, це маєте зробити ви.